Сура 71. Нух. Ім'ям Аллаха Милостивого Милосердного. Воістину, відіслали ми нуха до народу Його. Застерігай народ свій, поки не вразить його кара болісна. Він сказав, О, народа мій, воістину, я справді той, хто застерігає вас, поклоняйтеся Аллаху. Бійтесь його і коріться мені, щоб простив він вам гріхи ваші і відстрочив вам певний час. Воістину, коли обіцяний Аллахом час не стане, то не буде вже відстрочки, якби ж ви тільки знали. Сказав Нух, Господи, закликав я народ свій вночі та вдень, але заклик мій призвів лише до втечі їхньої. І воїстину, кожен раз, коли я закликав їх заради того, щоб ти простив їх. Вони вкладали в свої вуха пальці та закривались одягом, наполегливо тримались свого та вели себе зверхньо. Потім я закликав їх відкрито, знову закликав їх привселюдно і спілкувався з ними таємно, кажучи благайте прощення у Господа вашого, воістину він прощаючий. Зійшле він з неба вам рясний дощ, допоможе вам багатством і синами, і наділить вас садами, і наділить вас ріками. То чому ж не пошануєте ви величі Аллаха, коли створював він вас поступово? Чи не бачите ви, як створив Аллах зім небес одне над одним, і зробив він місяць світлом, а сонце світилом? І Аллах зростив вас із землі наче рослини, а потім поверне вас туди й виведе вас звідти. І Аллах зробив для вас землю килимом, щоб ходили ви по ній шляхами широкими. Сказав Нух, Господи мій, не послухались вони мене та й пішли за тим, чиє багатство і діти не збільшать їм нічого, окрім втрат, і замислили вони підступну змову. І сказали вони Не полишайте богів своїх, не полишайте ні вада, ні сува, ні Ягуса, ні Яука, ні Нарса. Вони збили зі шляху істини, багатьох, тож не примножуй нечестивим нічого, крім омани. За свої гріхи потонули вони, і були вкинуті у вогонь, і не знайшли вони собі помічників замість Аллаха. І сказав нуг, Господи мій, не залиш на землі жодного з невіруючих. По якщо ти залишиш їх, то зіб'ють вони зі шляху істини рабів твоїх і лише примножать кількість невіруючих нечестивців. Господи мій, прости мені і батьків моїх, а також тих, хто входив до мого будинку віруючим, і віруючих чоловіків і жінок. Не збільшує нечастивцям нічого, окрім як загибелі.